Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Щасливий грибник. Слава Богу, що дав таку можливість ще своїми ногами піти в ліс, пошукати грибочки весняних. І, як бачимо, трішки є, не дуже, але є. Сережа вже там назбирав штук десять, я штук п'ять знайшов. Зараз будем, буду знімати і вам показувати весняну грибалочку. Гриби зморшки, шушерибки або коцюрубки. Як хто хоче, так собі називаю. Їхня суть від цього не міняється. Вони перші весняні грибочки. Дуже досить смачні, я вам скажу. Хоча я їх ніколи не збирав, але відколи збираю, у сметанки дуже гарно вони підходять. Моя дружина говорить, що в сметані й тріски добрі. Тріски не пробував, але коцюрубки, шушерибки, зморшки точно добрі. Друзі, ви підписуйтесь на канал, щоб слідкувати за моїми відео. Я вам буду показувати інформацію, що робиться в лісі. Ще трішки, небагато, дві-три неділі максимум, і думаю, що піде білий грибочок, боровичок, то вже буде цікавіше. А поки що шукаємо, збираємо коцюрубки. Отже, починаємо збір. Беремо першого. Бідненькі, не, невеликі. Того разу ми знаходили красивіше, але пішло дуже похолодало. І, напевне, їхній ріст прекратився і вже вони так якби заново починають. Так, де це я їх бачу? А, ось отут.
Один тут є. Десь має бути другий і третій. Цей непоганий, величенький такий. Ще один. Поки що чотири. І це п'ятий. А тут, о, це чудо якесь. Ціла купка і вже почищені. Дивіться. Це чудо, напевно, Сергій зробив, да, Сергій? Це, це ти це чудо зробив? Да. <laughs> Сергій зробив таке чудо. Бачите, я лише п'ять знайшов, а він вже десять. Поки що він чемпіон. Добре, будемо класти в пакет і йти далі шукати. От я зігнувся до цієї купки, а тут бачу під гілочкою ще один. Ну, такі. Думаю, що ми сьогодні назбираємо, хоч мало часу. Минулого року на цьому горбочку я знаходив гарні великі. Ну, цей раз маленькі, але три вже є. Такий малесенький. Тут десь виглядали. Виглядає з-під листя. Молоденький. Тут щось мишка шапочку згризла. Ось тут ще виглядає. Гарненький. Ось ще один. І поки більше не бачу. Йдемо далі. Такий тополевий ліс переміжку з грабом. Берізка.
Сергій пакета не взяв, то він складає на кубку, а я йду і вже збираю кубки. Де третя кубка, Сергій?
А там, там, а, во, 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 во.
О, третя кубка.
Ну, тут ще один.
О, тут уже гарні. Дивіться, які. Це вже машкатий і тверденький. Думаю, хоч часу небагато, ми їх сьогодні позбираємо трішки.
І знову.
І достану тих з, з морозилки, що того разу я приніс.
Ну, тільки відходжу трошки в бік, і там десь є, а зараз до самого сезону друга, там є того.
І зварив. І разом буде гарна вечеря.
Бачите, то я
Ну що, друзі, поміняли ми трішки локацію. Перейшли через яр. Минулими разами теж тут знаходили. Є перший коцюрубок, але не включав я камеру, обдивився кругом і поки що більше не бачу. Треба. Там попали добре. Штук тридцять, хоч маленькі такі, але на одній, можна сказати, на одному місці така грибниця. Десь приблизно тут я збирав минулими роками, і от одного один є. Одного знайшов, а більше не бачу. Чи їх тут мало буває, чи їх ця погода налякала снігом і збила з пантелику. Не знаю.
Ну, шукаємо, ще є трошки часу, може щось і знайдемо. Ну що, друзі, обійшов я всі місця, що я знаю. І більше, окрім цього, десь першого разу не знайшов. Тільки одного коцюрубка знайшов на тому березі і все. Вернувся назад і на ті місця бачу пару штучок. Три. Де той третій? Я вже загубив його. Дуже мало. Ось. Один. Ось такий трішки понівечений. Ще десь бачив я одного і загубив. А, ось він. Такі вони непримітні. І все. Десь я дивився вперед і щось мені з-під листя виглядало, але знову таки загубив, куди я дивився. Десь вони є, ті місця, що їх багато, але ми не знаємо де, бо ми що, е, постійно у нас не вистачає часу. І тому ми не дуже знаємо, де їх є багато. Ліс би як такий, як треба, але видно, що справа не тільки в лісі, а видно, що вони отак теж грибницями ростуть. Тут є грибниці і ото ми зазбирали і все, більше. Там з того боку берега ну, перейшли ми яр, то там, де одного разу багато знайшло, я тільки на тій грибниці одного підняв і все, і більше нема.
Ну, ще пошукаємо пару хвилин, та й треба йти додому. Ще знайшов одне чудо. Що за кудесник тут творив ці чудеса? Три, п'ять, шість. А це брат Сергій. Він збирає, а я беру. Ну, ось така кількість. Ну, грам триста, чотириста. Ну, це, скоріше всього, що і закриття коцюрубного сезону, тому що сюди ми зможемо приїхати тільки на слідуючу суботу. І то не факт, бо робота повна вдома. Можливо, я ще завтра, в понеділок, у Черешеньки прогуляюся і щось знайду. Там якби гори холодніші. Хоча вони теж там почалися ще до снігу, до весняної зими. Добре, ну це так, для, щоб розкочегаритися. Основний сезон почнеться з білими грибами, а то вже буде цікаво. Надіюся, що ми дочекаємось. Бог дозволить, і ми ще погуляємо по лісі, позбираємо і покажемо вам гарнющі білі грибочки. З Богом!